Ми відкриваємо нашу програму Scratch. І з чого, хто пам'ятає, хто мені підкаже, бо може я забувся.
Першою розповідає вчителеві, що вивчила на попередньому уроці, 14-річна Софія Дахно. Заняття, каже, почала відвідувати минулого місяця.
Ми зараз з класом програмуємо, щоб кіт двигав м'ячика, але ми ще не все зробили. Це не важко, це просто потрібно його запам'ятати і відкласти в голові, щоб коли приходиш, ти міг його вже показати і розказати, де що і як.
На додаткових заняттях, каже, надолужує те, що пропустила на уроках інформатики в школі.
Ми в школі дуже мало працювали в Scratch, і завдяки тому, що я сюди пішла, я навчилася більше. Це дуже-дуже швидко проходить час, навіть не встигнеш замітити цього.
Тут Софія навчається в групі із іншими дітьми, які не мають можливості займатися програмуванням вдома. Саме для них організували комп'ютерні курси, говорить волонтер громадської організації «Романі Рота» Євген Бортик.
Scratch – це така програма, вона вивчає дітей в ігровій формі. Їм веселіше, доступніше, понятніше це все. І там не треба писати машинні коди, так як, наприклад, програмісти пишуть. Є багато блоків на рухи, звуки, фон вибирають. Воно все робиться інтуїтивно, понятно, і навіть процентів 90 дітей із першого разу вже змогли скласти простенький код із блоків.
Каже, аби дітям було цікаво, програму навчання складає самостійно, заздалегідь.
Тоді з дітьми ми обговорюємо і виходить так, що вони керують процесом, їм так цікавіше. Деякі діти навіть ходять по два рази і в іншу групу просяться, щоб їм цікаво.
Для навчання ноутбуки безкоштовно надала доброчинна організація «Рейн», говорить голова громадської організації «Романі Рота» Володимир Бамбула.
Це мережа, яка піклується дошкільною освітою і початковою освітою. Я являюсь координатором цієї мережі. Ця мережа надала нам комп'ютери, 10 ноутбуків, для того, щоб ми навчали дітей комп'ютерної грамоти.
Говорить, програмуванню тут одночасно навчається 40 дітей в трьох групах. Комп'ютерну грамотність вони вивчають протягом місяця безоплатно. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.